Привіт, друзі! З вами як завжди я Теліжан, і я радий вас вітати на своєму каналі. Ну що ж, ми з вами продовжуємо грати в гру про звичайного тернопільського фермера у селі Млиниська. Ну і звісно, що це гра Farming Simulator двадцять два. Ну що, друзі, в попередній серії я вам говорив, що сьогодні, сьогодні у нас будуть е, заключні жнива, бо сьогодні ми збираємо врожай соняхів. І роботи у нас, так би мовити, доволі багато на цю серію. Тому зараз оберемо комбайн, а візьму я, звісно, що скіф чотирнадцятого чи то дванадцятого, чи тринадцятого року, здається. І я про нього розповідав у одній із епізодів. Якщо ви не бачили все проходження, то обов'язково, друзі, гляньте. Гляньте обов'язково, я для вас стараюся робити ось такі насичені та цікаві серії. Ну що ж, обираємо ось такого, друзі, скіфа, бо сьогодні ми будемо з вами випробовувати його під час збору соняхів. Не кукурудзи, бо кукурудзу ми вже з вами збирали в попередній серії. Ми кукурудзу збирали іншим скіфом, більш новішим. Ну, оцю жниварочку візьму, вона аж на вісім з чимось метрів. Доволі круто, <laughs> на вісім метрів жниварочка. Так, друзі, ось тим часом наш скіф. І цим скіфом ми з вами відправимося до одного з наших городиків. Я б не назвав би те полями, то <laughs> якісь городики, але ми орендували ті землі, їх треба от звільнити від соняхів, треба зібрати там врожай, бо там не можуть інші фермери зібрати, у них немає техніки, а у нас є техніка, є фінанси, і тому, а чому б нам не зібрати цей врожай? Заберемо собі, там, зробимо олійку на нашому <laughs> тваринному комплексі, у нас же ж там є олійня наша українська. Так, друзі, також я хотів би нагадати, що якщо ви хочете продовження ось цих епізодів, то не забудьте поставити ваші вподобайки та підписатися на канал, бо це дуже важливо для розвитку і популяризації цього каналу. Так, ну що ж, дивіться, який у нас скіф, <laughs> доволі цікавенький. Ну що, починаємо? Починаємо з вами збирати врожай соняхів. Так, бачу, город цей величенький, але надіюся, наш скіф впорається, впорається з тією восьмиметровою жниварочкою і ефективно збере ось цей врожай. Була інша жниварочка, але вона була меншою, тобто не такою і довшою, <laughs> ширшою. Тому нам, друзі, треба щось більш ефективніше, щось більш, е, більше, щось більш ширше, бо тому що, на жаль, ми ж працюємо і нам треба ефективно збирати врожаї. Чому б не зібрати? До речі, друзі, я колись, коли починав бавитися вперше в цю мапу, до речі, дві серії навіть про Млиниську були ще в двадцять другому році, я вирубав ось цей весь ліс, потім відвіз ці всі стовпці, ну то, то не назвеш колодами, то якісь стовпці. Я їх відвозив на лісопилку.
Ото я починав так, ніби нормально почав, а потім якось не пішло. Але от в цьому проходженні ми з вами, дивіться, як розвинулися. Ми оглянули дуже багато нашої української вітчизняної техніки. Ми з вами насолодилися атмосферою Тернопільщини в селі Млиниська. Ми з вами, та багато ми що зробили, ще лишається нам не так багато, не так багато. Так, ну що, ще лишається ось цей невеличкий клаптик і ось такий городик ми з вами, друзі, і е, от зібрали на ньому врожай, на цьому городикові. Ну а далі нас чекає наступний городик. Е, я от хотів вам сказати, що давайте як у формі ер пе оце буде, нам тут е, ці всі решетівочки прийняли, і ми ось так вільно проїхали, бо тому що іншого шляху, на жаль, я не знайшов. Усі ворота зачинені, і невідомо, як я мав би сюди заїжджати. Ось особливо ось це місце, тому уявимо, що решетівочки прийняли, і ми змогли вільно проїхати до наступного городика. Все от зрозуміло і реалістично. Але в грі це не продумано, на жаль. Так, ну що, друзі, їдемо. Їдемо нашим транспортом. Ну, тут також ми уявимо, що решетівочки прийняли, і ми зможемо з вами сюди проїхати. Так, ну що, під'їжджаємо і дивимося, як у нас виглядає соняшник. Дивіться, як цікавенько виглядає, унікальненько соняшник. Я хотів би зауважити, що з цього комбайна швидкість висипання маленька, ну, відповідає реальності насправді, бо в реальності також комбайни, ну, повільно вони своїх бункерів висипають або ж спорожнюють свої бункери доволі довго, ну, як і в реальності. Бачите, скіф майже відповідає реальності, реальній фізиці. Так, ну що, давайте далі працювати і далі збирати ось цей врожай на цьому городику. Стосовно комбайнів, я колись бачив мод, здається, для двадцять другої чи для, ну, напевно, для двадцять другої ферми на каналі Dutch Win. Він також там грав на без-, безлюдних землях, No Man's Land, перекладається як безлюдні землі або землі без людей, так би мовити. І там також був комбайн, який за секунди, за лічені секунди він висипав з свого бункера все. Все, що він там змолотив, він зразу висипав у причіп. А тут такої, на жаль, на жаль, системи немає. Там була. Але то комбайн був старий, здається, фахер ще був. Ото таке. Ну що, так я от заговорився, <laughs> щось так цікавеньке розповів про свої початки, про своє начало. Начало — це не, не російське слово.
Про свої початки я от вам і розповів, як я починав бавитися на цій мапі. Ну от, мало було досвіду, особливо в дев'ятнадцятій фермі, я мало розумівся в модифікаціях, а зараз от поки що ми от вами награли багато годин цю ферму, багато що з вами зробили, багато що оглянули, то звісно, що е, вже тепер розумієш, як працює гра, що треба в грі робити. А гра насправді доволі різноманітна, якщо додати дуже багато модифікацій. Пам'ятаєте Красилівку, там дуже багато було виробництв, і поки ми там побули, поки сям, поки те зробили, поки все. Ну, але виробничі потужності, вони займають дуже багато часу. Ми багато, я багато часу витратив, але ми мало що зробили. З одного боку було мало серій, хоча я говорив, що серій буде більше, але ми, я робив багато, витрачав багато часу, але, на жаль, от мало що було цікавого показувати, а одноманітну роботу, вона ж не цікава зовсім. Ну, от подумайте, не цікаво спостерігати, як ти робиш одноманітну й одну ту саму роботу. Тому я намагаюся показувати вам щось різне, щось неодноманітне, щоб було якось цікаво, щоб було зацікавлення у вас. Ну, звісно, у мене не така якісна апаратура, у мене не дуже крутий якісний мікрофон, але надіюся, що в майбутньому через десять років ми до цього дійдемо, якщо канал тоді існуватиме. Так, ну що, вивантажили ми з вами соняхи, і тим часом я запустив виробництво, і ми їдемо з вами до наступного поля. Так, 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 ось наша база, друзі. У мене буде багато грошей, треба за ці гроші купити собі нарешті дім, збудувати. Мені щоб не завадило якусь майстерню мати, бо не хочу їздити до крамниці, дуже далеко до крамниці їздити. А от якщо ми матимемо майстерню десь поруч, то це буде доволі зручно, доволі цікаво. Так, друзі, доїжджаємо з вами до поля. Будемо зараз молотити тут все. Бачили, як у нас сусіда зроблено? От бачите, вже сусід обробляє поле своє, обробляє. Я ж продав ту невеличку ділянку, той городик, бо він мені зовсім не потрібен. Зовсім не потрібен. Мені ось цих полів достатньо. <laughs> Ще навіть орендував кілька полів, щоб цікавіше було грати. Так, ну що, друзі, збираємо цей врожай. Це, напевно, затягнеться на годину точно, бо масштаби тут колосальні. Ну що ж, друзі, давайте тепер з вирізочкою працювати на цьому полі. Ну що ж, поїхали.
Тепер я можу певно сказати, що ми з вами закінчили нарешті жнива у цьому році, у жовтні. Ну, за моїми підрахунками, ми з вами зібрали понад п'ятдесят тисяч літрів соняхів. Отак-то. Маємо великий врожай, і цей врожай у нас переробиться, і з нього вийде дуже багато олії, яку ми потім з вами продамо. Здається, ми можемо в лютому продати нашу олію за найвигіднішою ціною. Навіть не в лютому, в серпні. В серпні-вересні, десь так. Але я хочу продати, напевно, що в лютому, бо чекати до вересня це вже, ну, занадто довго. До речі, стосовно соціальних мереж. У каналу є спільнота в Телеграмі. Там я публікую цікаву інформацію про вихід нових роликів, новини про Е Т С два, про ферму симулятор, навіть якісь там скріншотики з мап публікував. Тому, друзі, приєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграмі. Навіть там у нас є чатик для спілкування, нас там мало народу, але можете приєднатися. Так, ну що, ось дивіться, як у нас забруднився скіф наш, друзі. Отак він у нас забруднився. Ну, цікава модифікація, мені подобається наша українська вітчизняна техніка, є з чого брати, є в що побавитися, є чим збирати, так би мовити. Аж чотири моди, друзі, ми з вами глянули, доволі круто, доволі класно, що у нас це все є. І Славутич, і два Скіфа, і П М С Дніпро. Ще лишається ще один комбайн, можливо, в майбутньому я його придбаю, він платний, на, на щастя. Так, ну що, друзі, їдемо з вами далі. Стосовно комбайна, чому я кажу, чому на щастя, чому там, ну чому на щастя він там платний, бо тому що мені здається, що ця робота з того комбайна Лан була виконана доволі якісно і, можливо, варто було б його й придбати, підтримати цим самим розробника. Тому, можливо, і в майбутньому я придбаю комбайн Лан.
Якщо ви хочете <laughs> бачити цього комбай... комбайця у наших проходженнях. Так, ну що, друзі, доїжджаємо. А стосовно мап, стосовно витрачання часу на них, я витрачаю колосальну кількість часу, щоб записати одну серію. На Красилівці було набагато важче. Там ти виконував одноманітну роботу, і на це йшло от дуже багато часу. Я говорив, що я двадцять годин награв під час цього проходження. Це дуже багато, це просто мій рекорд. Ну, тоді були канікули у мене університетські, там менше двох тижнів, тому час, звісно, ще був. А ще взимку, що ти будеш взимку робити? Що взимку? Нічого взимку робити <laughs> немає. Так, ну що, друзі, висипали, ну, як і говорив, у нас понад п'ятдесят тисяч літрів ось цієї культури, і будемо, друзі, з вами чекати, поки воно все переробиться, і ми потім зможемо з вами за найвигіднішою ціною продати нашу українську вітчизняну олію. Ну що ж, друзі, ось таке у нас. Ось таке, а де це вона у нас з'являється? Хм, ця олія, щось я не пам'ятаю. Здається, десь збоку вона мала з'являтися, давайте перевіримо, щоб я вам показав, де вона з'являється. Так, ну що, давайте зараз, ну, один палет, один палет давайте з'явиться. Ого, два, дві, дві тисячі літрів може бути в одному палеті. Хм, цікаво. До речі, ось тут збоку тут у нас кий стоїть, і тут у нас ось ця олія. Якщо ми підійдемо ближче, то можемо побачити маркування української олії написано. Здається, те саме я бачив і на Красилівці. Здається, те саме бачив. Вже і не пригадаю, <laughs> що ми на тій Красилівці робили. На Млинській, бачите, також використовуючи цей мод, можна отримати той самий результат. Але там, здається, будівля була зовсім інша. Тут ти приходиш, слухаєш гімн, радіо, тому таке. Ну, добре, що такий мод є. Так, ну що, друзі, давайте зараз продавати з вами яйця, бо у нас тим часом листопад, а в листопаді у нас найвигідніші ціни пов'язані із я-, з продажем яєць. О, бачу, чомусь у мене, чомусь у мене зразу не заходить до кразу, треба ось так перемикати через таб. От бачите, скільки багів у цій грі, це просто от капець. <laughs> Багато цих от багів, але що зробиш? Багів багато. Я не один... Не було такого моменту, коли я не бачив якогось багу в цій грі. То щось блимає, то щось не закривається, то не можеш автомобіль зайти, ніби це не твій автомобіль. Ні, може тут розіграти якесь ер пе, що хтось зачинив автомобіль, чи я десь ключ загубив, але все рівно. Спробую зайти в той комбайн. Буває, що не працює мод із суперсилою, також треба перезаходити в гру. Перезаходити, не зайти в меню, а потім назад зайти, а треба вийти з самої гри, а потім знову її запустити на своєму робочому столі.
Ото й таке. Ото й таке трапляється. І через якусь там помилку ти ще можеш витратити годину, півтори, або навіть трішки менше, залежно від проблеми, щоб налагодити, якось зрозуміти, чому воно не працює. От, от таке з цими модами. Так, ну що, друзі, під'їжджаємо, будемо продавати з вами яйця. Побачимо, яку кількість грошей отримаємо із продажу яєць. Ну що ж, вивантажуємо, друзі, вивантажуємо. В наступній серії ми будемо з вами вже взимку <laughs> працювати. Там також буде у нас робота цікавенька. Будемо також олію з вами продавати і ще щось там, якісь там залишки, здається, після виробництва олії. Так, і знову я не можу зайти в КрАЗ. Так, давайте з вами перемкнемо якось, щоб я зайшов у нього. Так, ой, дивіться! <laughs> Дивіться, як він підлетів. Каскадер, каскадер КрАЗ. От тепер ви точно бачили, що я мав на увазі під тим, що в грі трапляється дуже багато багів, і ти сидиш і думаєш, як його вирішити. Ну, ви, ви, напевно, бачили не все в своєму житті, ви ще не бачили, як КрАЗ підлетів, ну ви бачили цей момент? Ви бачите, як він звідти відлетів від крамниці, з того магазинчика? Оце те саме, друзі, без багів нікуди. Ну і це, можливо, з одного боку також якби цікаво, але як його зняти звідси. Так, друзі, зняв я звідти КрАЗ, насправді я трішки покрутив колесами і він впав донизу, а потім за, за допомогою суперсили я його і витягнув. Бо тому що він застряг в текстурах. Ой, страшно. В текстурах застряг. Це якщо ти там якійсь грі, як там вона, з мережевій грі, чи то паб, чи як там вона називається, чи в Сталкері, я не знаю, то там, якщо застряєш в текстурі, то це все зе ен, ти програв. Та й таке, ну в паб і все я не граю, Counter-Strike, я, я такі ігри не люблю, мені подобається ферма, де ти можеш розвиватися, де ти можеш їздити ось такою цікавою технікою. Ось це мені подобається, де ти щось створюєш, де ти вирощуєш, але вже не де там постійно, постійно в когось стріляєш. Так, ну що, ми продали з вами олію, от, олію, <laughs> яйця отримали до ста тисяч, доволі хороші грошенятка ми з вами отримали. Ну і бачите, на нашому рахунку вже великі гроші, але я вас хочу запевнити в тому, що в майбутньому цих грошей не буде і ми навіть вліземо з вами в кредит. Бо я буду будувати свій власний дім. Ну це спойлер якби, але ви не знаєте, як я буду будувати свій дім. Як я буду будувати свій дім. Ну що, їдемо з вами назад, їдемо з вами назад до нашого тваринного комплексу. Бачу, у нас вже якби кінець, кінець осені. Ще дощику не вистачає, як зазвичай в осінь <laughs> дощик у нас. Тому таке, ну що, їдемо, зараз десь там станемо.
А можливо, а можливо я стану біля олійні. Стану біля олійні, щоб потім в лютому, в лютому завантажити всю олію і потім її продати. Продати в крамниці. Я вже домовився із власником магазинчика, щоб продати йому всю нашу олію. Так, ну що, стаємо ось тут. І тут ми будемо завантажувати це все. Так, чудово, друзі. Тепер можна чекати до, <laughs> до лютого. Але перш ніж чекати до лютого, також буде дуже багато справ. Так, вже деяка кількість нашого насіння переробилася і можна ще досипати залишки. Все. Ну, тепер у нас КрАЗ вільний. І треба потім в майбутньому привезти щось курочкам. От бачите, мені треба ще старих курей продати, бо ще, не, не, не дай Бог, не буде курей. І гроші ми втратимо, тому треба, напевно, в наступній серії їх і продати, задуматися е, стосовно цього, зробити цю справу, продати курочок. Надіюсь, покупці знайдуться, якісь м'ясокомбінати куплять у нас цих курей. Так, ну і стосовно виробництва. От бачите, у нас виробляється як соняшникова олія, так і у нас виробляються органічні залишки. На жаль, їх ніде не можна застосувати, думав, можливо, їх можна використовувати як гній, але, на жаль, воно не, ніяк не використовується. Тому їх можна лише продати. Там, здається, за дев'яносто чотири євро можна продати одну, одну тисячу літрів. Тому так. Так, ну що, друзі, ось наші виробництва. Ну, ще не так довго лишилося. двадцята серія, надіюся, буде останньою із цих проходжень. Все ж надіюся, я впевнений, що повинен бути скоро фінал. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. І також підтримувати Збройні Сили України, бо це дуже та дуже важливо у даний період часу. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України!